Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за початок фарму додаткових жетонів святкового магазину. От з вісімнадцятої нуль нуль у нас став доступний додатковий фарм п'яти жетончиків. Розповім вам за ексклюзивні пропозиції гравцям з чотирма великими коробками із знижкою вісімдесят сім відсотків. Доволі хороші такі пропозиції. Також хочу з вами поговорити про перші витіки про нагороди бойової перепустки сезону шістнадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже відома одна з двох машин, яка буде в нас за жетончики. Плюс до того розглянемо альтернативну версію, де може з'явитися MBT-B. Вона з'явилася на ВОТ-експресі, звісно, вона не стовідсоткова. Це така версія, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Може бути, може не бути, але все ж таки я хочу вам повідомити. І хочу з вами розібрати характеристики нового середнього танку восьмого рівня, що вийшов на тестування IMT. Він буквально дня чотири назад вийшов на тестування. Вчора ми розібрали одну машину, сьогодні будемо розбирати його. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме з святкових оцих жетончиків для святкового магазину. З вісімнадцятої нуль нуль запустилися в нас уже трансляції, на яких ми можемо фармити додаткові п'ять жетончиків за три години перегляду. Якщо ми їх зафармимо, вони у нас будуть до вечора середи фармитися, то в нас вже буде сорок п'ять жетончиків. Відповідно, в середу ввечері я так само постараюся нагадати вам за запуск нового вже фарму ще п'яти жетончиків. Це само собою. Друге питання, це з самого початку мені про нього повідомили мої підписники, почали скидати от в Телеграм. Доволі така цікава пропозиція, у мене її немає, я перевірив, але скоріш за все через те, що я купляв коробочки в преміум магазині. От дивіться, яка пропозиція. чотири великі коробки за двадцять три гривні. Тобто, друзі, це дуже й дуже вигідна пропозиція, тому що чотири коробки без знижки коштують сто вісімдесят чотири гривні. Ви усвідомлюєте, наскільки це велика різниця. двадцять три гривні це, грубо кажучи, там, я не знаю, якась там булочка, не булочка, коротше кажучи, а за неї ви зможете отримати як мінімум тисячу голди для гри World of Tanks, ну це як мінімум. Хоча я не вірю, що вам тільки тисячу голди випаде із мінімальними там ста тисячами тільки срібла. Скоріш за все будуть випадати дні преміум аккаунта або навіть преміум машини, тому що один із підписників написав, що йому випали з цих чотирьох коробок навіть прем-машина дев'ятого рівня Торо. Ви уявляєте, як пощастило людині, всього за двадцять три гривні він зміг отримати прем-машину дев'ятого рівня. Або, наприклад, може випасти просто-напросто мілкопреми, або випаде більше голди, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, або навіть тисячу двісті п'ятдесят хоч з однієї коробочки. Тобто сумарно можна зафармити півтори тисячі, наприклад, Золота, мінімалка тисяча або якусь е, прем-машину. Доволі непогана така е, пропозиція, я вважаю, друзі. Пишіть, що ви думаєте, і перевіряйте преміум магазин, тому що, можливо, у вас вона сьогодні висвітилася, а можливо, вона висвітиться завтра. От, наприклад, якщо ви не брали, тим паче е, коробочки у преміум магазині. Далі у нас ще з'явився перший витік про бойову перепустку сезону одинадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році «Нагородна техніка». От так він називається. Дивіться, що тут зазначено. Запуск, як завжди, очікується в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Сама тема Б П невідома, тобто ми ще не знаємо, буде колаборація, не колаборація от основної бойової перепустки. Це все зрозуміло, ще немає інформації, витіків. Але, безумовно, будуть три де стилі для десятих рівнів. На запитання, які це будуть десятки, відповідь від В Г була: ви чекали на ці машини довгий час, довгий час. Що це за машини, на які ми чекали довгий час, я навіть не уявляю. Свої версії пишіть у коментарі. Також будуть деякі незначні зміни в самій Б П. Можливо, щось зміниться в нагородах. Оце дуже цікава така а, інформація, оце речення, що можливо щось зміниться в нагородах. Надіюся, нагороди зміняться в кращу сторону, так скажемо. Ми вже знаємо, що буде два нових танки за жетони. От ще додаткова інформація, плюс до того вже відома одна з двох акційних машин дев'ятого рівня, яка там буде фігурувати. І це Ерак сто п'ять Proto, Франція, рівень дев'ять Л Т акційний. У цієї машини, друзі, нема ніякої механіки. Давайте просто подивимося, що він із себе представляє, для того, щоб ви усвідомлювали, тому що, можливо, хтось забув уже, що це за ЛТшка така. Якщо подивитися буквально коротко, пробігтися по характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас у цієї ЛТшки доволі хороша динаміка, от вперед сімдесят, назад двадцять три кілометри. Також доволі хороша питома потужність, тридцять кінських сил на тонну. Непогана вертлявість сорок п'ять градусів у нас по корпусу і по башті сорок два. Це не сама найкраща, але непогана. Відсутня абсолютно живучість, тому що тисяча триста хп у нас всього на борту для дев'ятого рівня. Звісно, це небагато для ЛТшки. Ну і по бронюванню ніхто нічого не думав. двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, що корпус, що башта. Тобто ніхто не заморочувався, мав на увазі. Просто картонна стандартна ЛТшечка доволі великих розмірів, вона хоч і ніби і не довга, але височенька. Ви самі бачите, яка форма у цієї машини. Що стосується от самої гармати, то в неї невисокий Д П М, приблизно тисяча вісімсот, десять і сім перезаряджання, альфа непогана, як для ЛТшки триста двадцять, двісті двадцять два пробувають стандартні підкалібери, двісті сімдесят голда кумулятивна. До речі, фугаси тут чотириста двадцять підвищена шкода, п'ятдесят три міліметри вони пробивають. По швидкості польоту комфортні тільки підкаліберні стандартні тисячі мають, а там по вісімсот п'ятдесят метрів, е, виходить швидкість польоту самих снарядів. Час зведення один і дев'ять секунди, нуль тридцять п'ять у нас точність, мінус вісім плюс п'ятнадцять кути, тридцять шість снарядів боєкомплект, по екіпажу командир, навідник, механік, водій. От така у нас машина, нічого я особливого на даний момент в ній не бачу. Вона по типу буде таким швидким дамагером, я так розумію, хоч з невисоким ДПМом, але з непоганою разовою альфою. Хоча фугаси відносно тут стандартні, я маю на увазі по пробиттю. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Ерак сто п'ять Proto. Тепер давайте підемо далі, друзі, що у нас ще є за інформація. А є інформація дуже цікава, альтернативна така думка, де може з'явитися MBT-B. Яка доля може спіткати MBT-B? Згідно з повідомленнями ВОТ-Експрес, які слід сприймати як щось імовірне, а не як щось певне, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми зустрінемо четверту главу особистих місій кампанію, головною нагородою якої буде MBT-B США рівень десять, важкий танк акційний, механіка, барабан на шість снарядів, трьохраундовий магазин. Друзі, вчора ми розбирали от характеристики, ті зміни п'ятої ітерації по цій машині. Я тоді говорив, що це кандидат на конструкторське бюро. Від своїх слів я й не відмовляюся, але з'являється ще така альтернативна думка. В повній мірі може бути і таке, що цю машину додадуть у нову кампанію. Подивимося, як це все буде. Нагадуємо, що в першій кампанії ми маємо можливість отримати об'єкт двісті шістдесят, це так і зараз доступно. У нас була ще друга кампанія, як виявляється, я по ній інформацію знайшов із Т двадцять два середній. І третя кампанія, яка зараз доступна на об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього. Тепер давайте я просто поясню трішечки по оцій другій кампанії з Т двадцять два середній. Ця машина в нас була в цьому році на аукціоні за срібло. Я, наприклад, там і забрав цю машину. Але з самого початку, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, от я знайшов два відеоролика за дванадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року і сьоме грудня дві тисячі п'ятнадцятого року від Wargaming. І там ця машина позиціонує у спеціальній кампанії. Rampage вона називається з англійської, тому що там повністю все на англійському, це з Європи. Е, перекладається це, якщо дослівно, буйство, тобто кампанія, ця назва така. Там треба виконати спеціальних місій, е, тридцять штук для того, щоб виконати, е, всі умови і забрати, так сказати, оцю машину, яка на той момент взагалі була імбою, друзі. Тобто її, наскільки я пам'ятаю, навіть понерфили, борти, е, залишилися, наскільки я пам'ятаю, але щось, е, по цій машині нерфили точно. Вже не скажу більш детально, але суть в тому, що були нерфи і Е, потім цю машину щось, чи кампанію цю прибрали, чи як воно все було. Хто олди, підкажіть, будь ласка, тому що я тільки почав копати інформацію по цій темі і думаю, вам нагадаю, тому що періодично такі питання виникали, я й сам задумався, думаю, що це була за така друга кампанія. От такі от, друзі, інформації проскакують на ВОТ-експресі на різних новинних ресурсах. А тепер давайте перейдемо до ще однієї такої інформації по новенькій машинці I M T. Зараз я знайду цю інформацію, вона недавно вийшла на тестування, буквально декілька днів назад. От у нас I M T, це середній танк восьмого рівня, його головна перевага сто п'ятиміліметрова гармата з разовою шкодою триста шістдесят одиниць і нахилом гармати мінус десять градусів. Броня корпуса слабка, а башти середня. Лише маска гармати може часто блокувати ворожі влучання, рухливість середня, але швидкість п'ятдесят кілометрів на годину дозволяє пересуватися мапою. Це такий офіційний опис цієї машини. Роль у бою I M T добре підходить для підтримки в складі групи середніх танків, для гри соло використовує нерівності рельєфу. Давайте більш детально подивимося, що ж у нас є по факту. Середня шкода за постріл триста шістдесят одиниць, тобто як у того самого Ренегата. А, значить, у нас стандартні снаряди ББшки, голда підкаліберна. Стандартні снаряди пробивають усього двісті десять, занадто мало на мою суб'єктивну думку. тисячу метрів на секунду летять нормально. По голді двісті сорок шість підкалібери також небагато пробивають, тисячу сто п'ятдесят вони летять. чотириста сорок підвищена шкода на фугасах, пробивають стандартні п'ятдесят три міліметри і дев'ятсот метрів на секунду летять. Тобто з цього ми бачимо, що в нашої машини невелика альфа раз, друге це погане пробиття. Воно дійсно недостатнє, двісті десять я вважаю для ББшок для дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Це мало, тим паче тут слабка і голда двісті сорок шість міліметрів усього вона пробиває. дванадцять і три перезаряджання нашої гармати дуже довго, дві і сім секунди, е, час зведення нуль тридцять сім у нас точність. Тобто якісь такі занедбані характеристики, занадто вони погані, я не знаю для чого в таких характеристиках випускати цю машину. Мінус десять плюс двадцять кути, п'ятдесят снарядів боєкомплект, ну от по кутах немає ніяких претензій, порядок повний, по екіпажу командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. По мобільності п'ятдесят вперед, двадцять назад, непогано як для СТшки, непогано, але питома потужність поганувата, чотирнадцять і чотири це недостатньо як для СТшки. Хотілося б як мінімум, знаєте, сімнадцять от в таких діапазонах, щоб була питома потужність.
Швидкість повороту самого корпусу сорок градусів, швидкість повороту самої башти тридцять чотири. По корпусу нормально, по башті, ну так собі, такий середній показник, як для СТшки, тому що це не швидко тридцять чотири. Дивимося далі. По живучості тисяча двісті п'ятдесят хп, малувато, якщо чесно, для СТшки восьмого рівня це небагато, тому що хороший стандарт це приблизно десь тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста. От такі показники для СТшки це якраз хороші.
You better watch out. Better not cry.
сто двадцять, п'ятдесят сім, двадцять п'ять бронювання башти і сто один, сімдесят шість, п'ятдесят бронювання самого корпусу. Розумію, що по башті є кути, але тим не менш, я думаю, вона буде пробуватися занадто просто, будуть рикошети в основному від каліберів. По корпусу сто один міліметр це взагалі ні про що, під такими кутами він буде прошиватися. І що стосується самого огляду, триста дев'яносто метрів у нас непогано, як для СТшки восьмого рівня, це дійсно непоганий огляд, хороший, можна навіть сказати. сімсот п'ятдесят метрів дальність дії зв'язку. От така у нас машина вийшла, думаю, будуть її правити по характеристиках, тому що вона взагалі не цікава вийшла, в неї нема ніяких ні переваг, ні хороших навіть сторін. Я не бачу, по крайній мірі, тут хороших сторін. Ну, відносно, е, маленька альфа, відносно маленьке пробиття, відносно стандартна швидкість польоту, невисокий Д П М, невисока точність, е, час зведення стандартний, не знаємо, яка буде стабілізація, мінус десять плюс двадцять кути, звісно, нормальні. По динаміці також вона, знаєте, не літає по мапі, стандартна динаміка з невеликою питомою потужності, живучості як такої нема. Коротше кажучи, подивимося, що буде з нею, а ви не забувайте писати, що ви думаєте на рахунок ем бе те бе, що ви думаєте на рахунок оцих коробочок чотирьох штук із такою величезною знижкою, тому що за двадцять три гривні перевіряйте, якщо хтось, ну, не противник донатів, то можете забрати, тому що доволі приваблива така вигідна пропозиція.
A new wave of presents for the taking.
І по-іншому також по кампанії відписуйтеся по цій, яка була колись на Т двадцять два середнього. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.